Скоро я прийду, брати, за вами, зустріч буде там під небесами. Скоро я прийду за вами, дочки і сини. Церква Божа, ти моя невіста, для тебе я приготовив місце, заспіваєм разом за святковим ми столом. І все небо заспіває славу Богу і святому, і живому, слава і хвала наповнить небеса святі. Там не буде смутку вже й тривоги, будуть гарні золоті дороги, будем радісно співати нові пісні.
Молитва за військовополонених. Зійшов на мене Дух Господній, бо Господь мій володар помазав мені, Він послав мене, щоб бідним сповістити радісну новину і зцілити розбиті серця, оголосити полоненим жадану свободу, а в'язнів визволити від каземату. Книга пророка Ісаї, шістдесят один стих перший. Дай порятунок від руки вбивців, визволи з тенет злочинців. Псалом п'ятдесят восьмий, п'ятдесят третій стих. Господін ангел береже всіх вірних, Він дає їм порятунок. Псалом тридцять третій, тридцять четвертий, восьмий стих. Отче, в ім'я Ісуса Христа я молюся за тих, хто потрапив в полон. Прошу, дай сміливість та силу вистояти. Нехай вони розуміють, про що, що про них пам'ятають. Даруй спокій, дай знати, що ти ніколи їх не покидаєш. Збережи їхній розум від хвилювань та тривог. Хай вони не зневіряться і завжди пам'ятають, що ми боремося. Дозволь Україні знайти безпечний та швидкий спосіб врятувати, повернути їх додому. Благослови та скеруй усі наші дипломатичні перемовини. Будь ласка, захисти кожного від тортур, катувань, насильства, від рук ворога. Допоможи отримати належну медичну допомогу, харчування та відповідні умови перебування. Дозволь з гідністю, мужністю та надією проходити через страждання. Господи, я вірю, що Ти будеш повертати полонених та зниклих безвісті, військових волонтерів та цивільних до безпечного їх перебування.
Амінь. Молитва на захист. Але націлена на тебе зброя не матиме успіху. Хто свідчить проти тебе, того вину ти доведеш. Така є спадщина Господніх слуг, це їхня перемога від мене, так сказав Господь. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят четвертий, сімнадцятий стих. Навчай мене, Господь, своїх шляхів, веди мене, веди мене безпечними стежками, бо ж я маю чимало ворогів, не дозволяй мені знищити мене. Псалом двадцять шість, одинадцятий, дванадцятий стих. Якщо долатимеш глибоку воду, якщо потрапиш у біду, я буду з тобою. Коли перетинатимеш ріки, вони тебе не накриють. Коли йтимеш по вогню, він тебе не опалить, полум'я тебе не дістане. Книга пророка Ісаї, сорок три, два. Господи, дякую Тобі, що в цій війні ми не самі, бо Ти з нами. Ти випробування нам не випали б, не дозволимо знищити нас. Ти дай нам мужність чинити опір ворогові, підняв людей доброї волі на допомогу нам. Ось чому міць ворожої зброї не має над нами тієї сили, на яку розраховує противник. Розкривай нам задуми агресору, але не дозволяй йому знати наші, що правда перемогла. Хоч ворог приготував нам багато пасток, проведи нас повз них, захисти від його зла і підступності, не дозволь знищити нас, допоможи виплутатися з складних небезпечних ситуацій, нехай вся підпусність і злість противника впаде на його голову. Скороти дні війни, Боже, та даруй нам перемогу. Мир. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сине Боже, допоможи нашим воїнам подолати всі великі труднощі на війні, допоможи їм вистояти, допоможи, щоб вони не були поранені і вбиті. Своєю благодаттю допомагай їм усьому. І щоб наші молитви е, прийшли до Тебе, Господи, і щоб ми завжди славилися святе ім'я Твоє Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Молитва за полонених і зниклих безвісті. Отче, взиваю до Тебе та молюся за наших військових, що перебувають в неволі, та за тих, що зникли безвісті. Даруй їм мужності та віри, щоб витримати на чужині, сповни їх надією на свободу, даруй їм впевненість у тому, що Ти ніколи їх не залишиш. Господи, молимось Тобі, очисти їхні думки від будь-якого занепокоєння або тривоги, щоб вони могли со спокоєм промивати до свободи. Дай їм сили витримати всі, всі негаразди їхнього перебування на землі. Дай їм сили, витривалості їхнім сім'ям та родинам, котрі з нетерпінням очікують на повернення своїх рідних, що сьогодні перебувають у чужому полоні. Нехай про них пам'ятає їх рідна земля. Спрямуй наші зусилля, щоб здобути волю для них, відважних синів і дочок нашого українського народу. Господи, молимось і віримо, що Ти повернеш кожного воїна до своєї домівки. Молитва про захист до Божої Матері. Пречиста Діва Марія, Мати Божа, Цариця неба і землі, зі світанком цього дня даємося під Твій покров, як і добра дитина, благаєм Тебе, Матінко наша Небесне, заопікуйся нами. У Твою руку віддаєм душу, наше тіло, все наше життя. О ти, добра небесна цариця, будь найкращою ненькою та заступницею нашої України. Охороняй нас завжди сильним Твоїм покровом в усіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за нас, за, за у Твого Сина, та своїми молитвами е, зменшуй його святий гріх з приводу наших гріхів, нашої України. Щоб ми добре знали, що Ти, Цариця Небеса, завжди успішно допомагаєш усім, хто довірою віддається під Твоє заступництво. Твердо віримо, що під Твоєю святою опікою легше зможемо уникнути всіх небезпек для душі і тіла, виконувати свою волю Божу і після смерті осягнути вічне життя. Амінь. О, пречиста Мати Божа, допоможи нам нашим полоненим воїнам, також безвісті пропавшим, щоб вони знайшлися. Допоможи нашим полоненим пройти тяжкий шлях полону, щоб вони всі вернулися до домівок, щоб могли вже бути в колі родини, в колі сім'ї, в колі нашої рідної України, щоб ми їх прийняли з відкритим серцем і любов'ю, і щоб вони пам'ятали, що ми їх любимо і чекаємо з полону. Допоможи, Матінко Божа, нашим хлопцям, нашим полоненим, щоб вони цей тяжкий шлях пройшли героїчно, відважно, силою духа, щоб не не покидав їх, їм Божий захист, і вони не мали ніякого тяжкого страху в своїй душі, щоб їм полон проходив з легкістю духовною, щоб ми всі молились за наших воїнів, хлопців, які знаходяться в полоні. І ми славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і Твоє заступництво, Пресвятая Богородице, спаси нас.